Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную складну велосипедну покришку від <clears throat> американської торгової марки Maxxis. Модель називається Pursuer. <clears throat> Це шосейна велосипедна покришка складна, розмір 700 на 32. Коли встановлюєте цю покришку на велосипедне колесо, завжди треба розуміти ширина покришки, ширина обода, щоб воно поєднувалось в один до одному, тому що це вузька покришка для того, щоб на велосипедах їздити по шосе, по треку, по підготовленій трасі, там, де їздити можна на велосипедах з великою швидкістю. Тобто ось так от вона в коробочці приходить до нас. За компактністю, звісно, легко тримати в кишені. Якщо ви займаєтесь велоперегонами, завжди варто тримати про запас одну таку покришку до вашого велосипеда. Звісно, вона легка за вагою. Коли ми кажемо легка за вагою, ця покришка має наступні показники: 370 грамів. 370 грамів шосейна покришка Pursuer 700 на 32. Корт цей покришки має плотність, щільність, я б так сказав, 60 нитей на квадратний дюйм. Це мається на увазі те, що гума сама по собі наноситься на тканину, яка тримає цю гуму під тиском високим. І плотність каркасу гумової основи з тканини 60 ніточок на квадратний дюйм. Ну, це стандарт гарної покришки без всяких питань. Бокова частина, ось тут, яка тримає покришку на колесі, кевларова, тобто не сталева. За своїми зовнішніми показниками гладесенька, гладесенька, гладесенька центральна частина і бокова така от невеликі такі смужки, які дозволяють тримати велосипед на кутових якихось перегонах, на поїздки там, де треба кут проходити, якщо буде волога поверхня дороги. Тобто буде десь дощик, якщо піде, то бокова частина покришки буде тримати завдяки ось цим влаговідводним смужкам. Сама покришка, як ви бачите, легко одягається на велосипедне колесо завдяки тому, що нема металевого сталевого корту по бокам. Ну, завдяки тому, що стоїть кевларова основа.
Ну, максимальний тиск, який можна 100 PSI, це мається на увазі, як максимум можна накачувати цю покришку. Ну, взагалі-то купити гарну покришку до шосейних велосипедів розміром колеса 28 дюймів. Ось, оце купуємо і насолоджуємося поїздками. Бажаєте придбати, поставити цю покришку Pursuer в нашому магазині на Харківському шосе. У нас майстерня, у нас є все, що треба встановити гарно, не зволікаючи на ваші велосипедні потреби, тому що велосипеди дуже дорогі завжди шосейні, то ми надійно зробимо заміну покришки і ви будете кататись з задоволенням. Якщо сподобався відеоогляд велосипедної покришки Maxxis Pursuer 700 на 32, завжди можете прийти в наш магазин і купити. Бажаєте замовити, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і замовляйте цю складну покришку до своїх велосипедів. Хай щастить!